Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. У Черкаській обласній організації Червоного Хреста на новий термін переобрали керівника. Книжковий фестиваль у Черкасах. Протягом 2 днів у місті діяв літературний ярмарок, що зібрав десятки видавництв з усієї України. Найсильніші богатирі. В Києві відбувся Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ, на якому черкасці встановили два рекорди України, рекорд Європи і світу. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася 18 жовтня на автодорозі Канів-Кременчук в адміністративних межах села Яблунів. Попередньо поліцейські встановили, що водій автомобіля ЗАЗ «Славута» на нерегульованому перехресті не надав перевагу в русі та скоїв зіткнення з «Форд Фокус». У результаті аварії 73-річна пасажирка авто ЗАЗ «Славута» загинула на місці. 75-річний керманич від травм помер у лікарні. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років позбавлення волі заочно отримав ще один колаборант, який співпрацював з рашистами на окупованій частині Херсонщини.
Засудженим є 47-річний мешканець Скадовська, який під час окупації населеного пункту добровільно пішов на співпрацю з ворогом та всіляко сприяв загарбникам в утвердженні незаконних органів влади.
За це окупанти призначили його заступником голови адміністрації так званого Скадовського муніципального округу Херсонської області. Перебуваючи на посаді, зрадник активно підтримував політику РФ на тимчасово окупованій території. Для впровадження наративів окупаційної влади визначив пріоритети роботи, здійснював керівництво управліннями та контролював і координував роботу на користь ворога. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник отримав 15 років позбавлення волі заочно з конфіскацією майна. Також злочинця позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на 15 років.
У застосунку для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» з'явилася можливість отримати відстрочку для батьків дітей з інвалідністю. Система автоматично перевіряє інформацію в державних реєстрах, а користувач отримує результат у смартфоні. У прес-службі Міністерства оборони України повідомили, що послугу можуть отримати рідні батьки дитини з інвалідністю до 18 років, рідні батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої групи. Головна умова – інформація про встановлену інвалідність має бути чинна та внесена до інформаційних систем Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності. Система може відмовити в оформленні відстрочки, найчастіше через те, що в державних реєстрах відсутні або неповні дані про дитину чи її інвалідність.
Оновити дані можна онлайн в електронному кабінеті особи з інвалідністю. Якщо дитина ще не зареєстрована в системі, спочатку її треба зареєструвати. Також дані можна оновити в ЦНАПі, органі соціального захисту населення чи Пенсійному фонді України. Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України провела звітну виборну конференцію. Під час заходу заслухали представників місцевих осередків, партнерських установ і волонтерських спільнот, а також обрали нового керівника. Детальніше у матеріалі Анни Могильної.
На 25-ту звітну виборну конференцію Товариства Червоного Хреста України у Черкаській області зібралися представники місцевої влади, партнери з Національного товариства та голови обласних організацій, щоб підбити підсумки роботи за останні 5 років і окреслити плани на наступний період.
Наразі, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, наша допомога є дуже важливою. Ми наразі допомогли більш ніж 13 мільйонам українців. Ви можете уявити ці масштаби. Ми маємо доступ до всієї території України, звичайно, яка підконтрольна українському уряду, і ми допомагаємо там, де ми можемо, і там, де ми необхідні.
Одним із партнерів Червоного Хреста є громадська організація «Патріоти рідного краю Україна», яка співпрацює з товариством у реалізації гуманітарних проєктів, підтримці людей, що постраждали від війни, та організації волонтерських ініціатив на Черкащині.
Співпраця Червоного Хреста з нашою громадською організацією – це так, мабуть, як усі волонтерські організації з Червоним Хрестом працюють 24 на 7, тому що ця організація має великий потенціал і завжди поруч. І ми, коли працюємо з громадами, допомагаємо у ситуаціях, які складаються в громаді, так само ми розраховуємо на них, вони розраховують на нас і працюємо.
Представники обласної організації – одні з перших, хто приходить на допомогу людям у складних життєвих ситуаціях. Вони надають прихисток вимушено переміщеним особам, каже директор Департаменту соціального захисту населення.
Товариство Червоного Хреста – це наш соціальний партнер, який завжди підставляє нам своє плече. Будь-які питання, в зустріч переселенців, які ми кожні 3 дня ми зустрічали потяги, допомога нашим інтернатним закладам, допомога стаціонарним відділам, ті ж самі обслуговування, нова послуга, коли вони допомагають нашим терцентрам і здійснюють допомогу на дому.
Зі слів очільника області, команда Червоного Хреста щодня на передовій гуманітарної роботи. Вони стали символом соціального партнерства та підтримки на Черкащині, а спільна діяльність охоплює майже всі сфери – від соціального захисту і медицини до освіти.
Під час ліквідації наслідків обстрілів Найперші, хто приїжджає на позицію разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, це Червоний Хрест. Навіть я в своїй військовій підготовці не встигаю наскільки швидко приїхати, коли вже там розгорнуті палатки Червоного Хреста. І я при всьому тому, що це неприємні ситуації, бачу впевнені обличчя на чолі з Юлією Івановною. І я розумію, що у нас все добре. У нас працює екстренка, у нас працює ДСНС, у нас працює Нацпол.
Також обласна організація Товариства Червоного Хреста долучилася до облаштування притулків для внутрішньо переміщених осіб, забезпечивши їх необхідними меблями та побутовою технікою, зазначив Анатолій Бондаренко.
Отримували підтримку серед працівників і серед людей, які представляють сьогодні Червоний Хрест. Чи будь то влучання ворожої ракети в наш готель, чи будь то постійні атаки російських дронів, чи будь-які інші питання, які стосуються тимчасово переміщених осіб. І я скажу, що сьогодні я і представляю їх, і вони просили мене в першу чергу подякувати за ту допомогу, яку Червоний Хрест надав сьогодні.
Подяками відзначили структури, з якими обласна організація тісно співпрацює. Зокрема, відзнаку за витяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович першого ступеня отримав Максим Доценко, а подяку за активну громадську позицію, співпрацю у волонтерських проєктах і розвиток гуманітарного руху Юрій Романча.
Ні, я не очікував, ні, я не готувався до подяки. Я прийшов послухати, прийшов, можна сказати, підтримати Юлію Івановну як потужного, креативного, гарного керівника. От, а коли запросили до слова, був приємно вражений.
Очолювати обласну організацію Товариства Червоного Хреста продовжує Юлія Холодна. Вона зазначила, що й надалі розвиватиме організацію, зміцнюватиме її сили та дотримуватиметься принципів людяності.
Ми допомагаємо в найскладніші моменти. Ми, як Товариство Червоного Хреста України, залишаємося живим прикладом людяності, співчуття та дії. Волонтери – це ті, хто без гучних слів щодня несуть свою роботу. Ті, які не залишаються вдома, коли відбуваються надзвичайні ситуації. Ті, які не рахують свої години, які вони знаходяться в товаристві, виходять в нічні зміни. Це ті люди, які поруч завжди з нами. Це ті люди, які допомагають в найскладнішій ситуації і є нашою частиною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Під час підготовки до опалювального сезону на Черкащині особливу увагу приділяли соціальній сфері. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, у 14 будинках-інтернатах обласного підпорядкування проживають понад 2000 людей. Енергостійкість цих закладів, враховуючи специфіку, пріоритетне завдання. Більшість інтернатів уже мають власні котельні, газ, альтернативні види палива. Потрібні запаси сформовані, плюс генератори.
А заклад на Звенигородщині, приміром, підсилився ще й сонячними панелями завдяки благодійникам. Економія вже відчутна, зазначив посадовець. Там, де друковане слово об'єдналося з мистецтвом. Книжковий фестиваль «Змістовно» відбувся цими вихідними. На 2 дні Черкаський обласний художній музей став майданчиком не лише для ярмарку українських видань, а й дискусій про них. Детальніше розповість Вікторія Лега.
Ця ініціатива може стати подією року. Книжковий фестиваль «Змістовно», організований за підтримки благодійників та партнерів, зібрав українські видавництва, авторів книг та книголюбів у стінах художнього музею. Два поверхи перетворились на ярмарок. Знайти тут можна літературу на будь-який смак та настрій. Ось, наприклад, київське видавництво, яке так і називається «Видавництво».
Видаємо літературу і для дітей, і для підлітків, і для дорослих. Це у нас і нонфікшн, і графічні романи, і ЛГБТК+ теж романи є. У нас є ось дуже класний роман української авторки, який дуже класно продається. Він про двох хлопців в школі, які навчаються, які відчувають симпатію одне до одного.
Українських авторів, які пишуть на таку тему, ще мало, але попит на ці історії є, додає Ірина. На її думку, висвітлення теми ЛГБТ-спільноти на сторінках книг дозволяє позитивно змінити ситуацію зі сприйняттям такої суспільством. Але і це ще не все.
Можна виділити нашої української авторки «Відьомський спадок». В принципі, це фентезі, класне фентезі в наших реаліях. Цікаво розповідається про наших українських саме персонажів, там немає іноземних.
Книжковий світ фестивалю захопив читачів різного віку, не втрималася від покупки і дівчинка Яся. Придбали видання із серії про пригоди динозаврів і одразу ж сіли читати.
Расмус затремтів і заплющив очі. Вниз поглянути він не наважувався. За якийсь час Тіммі поторсав його за плече.
Пані Юлія тут не лише як відвідувачка, вона авторка книги фентезі для підлітків. Каже, в темах книг себе не обмежує. Цього разу сюжет розвивається у часи Київської Русі. Робота складна, але цікава.
Історія, ну, вона десь вкладається в ці рамки для підлітків, тому що вона про дорослішання, про дружбу і про пригоди у давньому світі. Це територія України до постання княжої Русі. Я дуже люблю такі древності, мені хотілося спробувати взятися. Це було складно, мені треба було консультантів, я всіх діставала і зрештою написала книжку.
А ще тут було й про настільні книги, які допомагають фільтрувати інформацію. Книжкова полиця від проєкту «Іпсологія» Черкаського інституту міста – це
Про ті книги, які ми рекомендуємо для прочитання, для того, аби бути стійкішим в інформаційній війні. Власне, окрім того, що ми пропонуємо, рекомендуємо, ми ще і запрошуємо на новий новостворений книжковий клуб іпсології, який має запуститися от найближчим часом.
Разом із ярмаркуванням у трьох залах одночасно обговорюють видання про різне. Ось, наприклад, презентація книги «Обіймів» Ірини Білоцерківської про те, як дочекатися найрідніших з війни і що робити потім.
Позаду я зібрала Кілька згадок про цю книгу від людей, яких я особисто поважаю, які мають такий досвід проживання війни, від свого чоловіка, від свого автора військового. Але головне, що виявилося, що ця книга в такому вигляді, як вона зараз існує, вона допомагає всім. Тут не тільки про чекання з війни. Виявляється, що будь-який момент і будь-який етап, і мені сьогодні Галя розповідала, да, про те, що вона допомагає в якийсь момент просто рандомно відкрити і почати читати, і ти знаходиш для себе якісь сили.
В іншому залі про письменство з погляду українських митців. Тема не менш складна й однаково захоплива, бо тут про забуте, але рідне. У цьому виданні тексти подаються оригінальною староукраїнською мовою.
Можеш повабити людей до слухання, гди любо в неділю, любо в свято, будеш їм на казанню обіцяти якую новую річ показати, которої оні не відали і не чували, гди їм обіцятимеш показати на казанню якую дивною і неподобною реч. Читай перше моє казання на покров Пресвятої Богородиці. Одразу є такий гіпертекст, відсилає, що можна почитати, і каже, що можна ще, на що звернути увагу.
На фестивалі можна було придбати не лише книги, а й сувеніри на згадку. Подія довгоочікувана і під час воєнного стану допомагає відключитися від буремних подій. І, як показав захід, молодь також читає українське. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
18-19 жовтня у Києві відбувся Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ Федерації UPC, Комітет пауерліфтингу України. Одна з найочікуваніших подій осені у світі силового спорту.
Головна спортивна подія осені у світі пауерліфтингу зібрала понад 250 учасників з усіх куточків України. Турнір розпочався хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Президент Федерації Богдан Воробей відзначив, що навіть у часи війни спортсмени демонструють незламність, силу духу та високі результати. Окремі слова вдячності він висловив віце-президенту Федерації UPC, почесному президенту СК «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за постійну підтримку розвитку пауерліфтингу в Україні, популяризацію спорту та вагомий внесок у допомогу ЗСУ. Нашу область на турнірі представила команда «Черкаські богатирі». Спортсмени клубу вкотре довели, що Черкащина серед найсильніших силових шкіл країни. На Кубку України UPC 2025 черкащани встановили два рекорди України та рекорд Європи і світу, здобули 48 нагород, зокрема 34 перших місць, а два спортсмени виконали нормативи майстрів міжнародного класу. Свої перемоги богатирі присвячують спортсменам клубу, які захищають Україну в лавах Збройних сил Ігорю Онищаку, Дмитру Відняку та Андрію Чернакову. Високі досягнення спортсменів – результат потужної роботи всього колективу, злагодженої підготовки та взаємної підтримки. Спортсмени висловлюють щиру вдячність почесному президенту СК «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за багаторічну підтримку, розвиток спорту та допомогу Збройним силам України.
Циклон Хеннінг з центром на лівобережжі України та холодний атмосферний фронт із заходу продовжують визначати синоптичну ситуацію на Черкащині.
З півночі до нашого регіону надійшло арктичне повітря. Тому, згідно з прогнозом Черкаського гідрометцентру, 21 жовтня середньодобова температура холодніша кліматичної норми на 1-2 градуси. Переважатиме хмарна з періодичними дощами погода. Відчуття дискомфорту додаватиме рвучкий північно-західний вітер. Буде хмарно, можливий дощ. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура 6-10 градусів тепла. У Черкасах 9-11 градусів тепла. Подекуди в області можливий навіть мокрий сніг. Але для середини жовтня нічого аномального в цьому немає. Ґрунт ще досить теплий 7-8 градусів, тому він розставатиме, ледве торкнувшись землі. У народній метеорології 21 жовтня здавна вважали днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!